Стало доброю традицією на фініші року вшановувати юних переможців предметних олімпіад і мистецьких конкурсів. Наприкінці грудня новорічне свято зібрало разом обдарованих дітей Краснограда у залі засідань міської ради. Секретар міськради Ніна Мусатова вручила почесні грамоти міської ради 30 талановитим школярам і студентам. Також вона подякувала наставникам і батькам юних земляків, побажавши їм міцного здоров'я, нових звершень і перемог.
Пусть каждое ваше желание, которое вы загадаете сегодня и последующие дни до Нового года, обязательно исполнится. Ваши родители пусть будут здоровы, гордятся вашими успехами, а учителя, ваши классные руководители, еще долго-долго вспоминают о самых лучших своих учениках. Здоровья и всех исполнений желаний в следующем году.
Святкового настрою присутнім додали творчі виступи наших талановитих яскравих маленьких зірочок і представників громадського об'єднання «Традиція».
Падают снежинки, за окном поют ветра. Падают снежинки от заката до утра. Падают снежинки, кружит белый хоровод. В гости к нам идет Новый год, Новый год. Падают снежинки, кружит белый хоровод. В гости к нам идет Новый год.